Друзі, ради вітати! Є дуже добрі новини для загальної справи перемоги і кончені негативні для російського окупанта. А саме у зв'язку з успішним виконанням бойових завдань. Батальйон «Ахілес» масштабують до полку сьогоднішнього дня. Ми стали 429-м окремим полком безпілотних систем. А це значить, що ще більш активно зможемо бити окупанта на полі бою. Ось тільки в сучасній війні одним з основних засобів вогневого ураження є саме дрони. Команда Ахілес за два роки війни, які ми застосовуємо дрони, змогла знищити більше 20 тисяч законних військових цілей противника. Це і піхота, і танчики, і артилерія, і засоби протиповітряної оборони, все, що воює проти нас, проти українців, все, що намагається нас знищити. В складі полку цей результат можна здобути протягом 25 року. Але для цього міцну команду Ахілес потрібно масштабувати. Ми закликаємо вас стати пліч-опліч з нами і стати невіднятною складовою загальної справи перемоги. Ми потребуємо. Пілотів-операторів, штурманів, техніків, інженер-саперів і інших військових професій. Подивіться детально в описі. Ми запрошуємо вас стати невіднятною частиною команди полку Ахілес. Свого боку, ми навчимо воювати технологіями якісно, знищувати окупанта на полі бою, зберігати життя своє та своїх побратимів. Від вас необхідна. В першу чергу мотивація та бажання. Якщо ви маєте бажання, мотивації, плюс дисципліну, плюс наші досвід міняє знання, ми зможемо командно захистити нашу державу і зробити так, щоб це небо було нашим.